Я справилась наконец-то. Ух ты! Ух ты, красиво! О-о-о-о-о. Красиво! Красиво! О! Приятно! О! Та там хороша риба в мене. Дивись, не підіймається. А ну-ка. О, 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 о. Всім привіт, мої любимі. Вас тут вітаю на каналі Катя Рибалка. Сьогодні у мене така риболовля, можна сказати, спонтанна. Подивіться, яка погодка. То я не втрималась і виїхала на риболовлю. Коротше, шукала місце, де є відкрита вода, крім обвідного каналу, і поки що молчок. В моєму телеграм-каналі декілька підписників сказали, що будуть їхати на розвідку, і я поки чекаю. Може, там є участок річки Ірпінь, де можна порибалити, може, це буде залив Десни, там, де Ментовський залив. Ну, на обвідний канал просто вже не хочу, набридло вже, там точно відкрита вода, але тут, знаєте, одне і те саме не люблю. І така чудова погода, я думаю, все, поїду сьогодні на платник. Це Міхайлина. Не знаю, чи спіймаю чи ні, бо це, знаєте, не гарантія поїмки риби, але у мене сьогодні незвичайний сюжет. Друзі, зараз буде розпаківка. Дивіться, це коробка. Мені її прислав мій підписник. Це подарунок. І сьогодні я ловлю тільки на те, що є в цій коробці. Я не використаю жодної своєї оснастки, тільки те, що в цій коробці. І побачимо, що в мене це вийде. Я хочу дуже подякувати пану Євгену за такий подарунок. Мені дуже-дуже приємно. І зараз ми з вами разом розпакуємо, що там є. Рибалити буду на озері Міхайлина. Я знала, що тут є відкрита вода, бо дуже легко, ти собі дзвониш в адміністрацію. Шкода, що <laughs> нема адміністрації на річках, щоб подзвонити та подивитися, чи є відкрита вода, бо, ви знаєте, мені що до Ментовського заливу, взагалі, усюди, де зараз можна перебалити на річках, мені їхати дуже далеко. А тут от до Міхи дуже-дуже близько. Переходимо до нашої коробочки. До речі, сама коробочка – це також подарунок. І що у нас тут є? Так, трошки у нас перемішалося. Дивіться, тут, по-перше, є різний силікон. Це хендмейд. Бачите, він такий двохкольоровий. І, до речі, саме на це я і буду на таких рачків спочатку ловити. Ось такі квакозябри. <laughs> Капець.
От таке. Ну, так, на перший погляд, чесно кажучи, все дуже робоче. Подивіться, який гарний м'який силікон, бачите, він грає. Головне, правильно його оснастити. І у нас 100% буде рибка. Ах, тут ще і такі рачки є. Все, я поняла, добре. Оце дуже цікавий відділ. Це от такі хендмейд мандулки. Я такі ще не бачила. Я бачила реально тільки от профмонтаж, ті, що в серійному виробництві. А от такі от всякі різні, різнокольорові. Це також все ручна робота, клас. І пішов тяжолий люкс. Подивіться. Максквад 128. Дуо. Усамі. Все оріджинал, все тяжолий люкс, я ж вам кажу. Просто тяжолий люкс. Отака от коробочка, я так думаю, тисячі на 3 гривень. А, це ще не все. Почекайте, там ще був маленький силікон. Я його залишила в машині. Я просто його з собою не взяла, бо там таке окуневе, знаєте, зовсім-зовсім. Там мегабас, там ще, коротше, багато всього. О, ні, чорна кицька мені перейшла дорогу і пацаку. Ну, я надію, що це непоганий знак. Отакий монтаж, дивіться, буде рачок на двійничку і на чебурашки. Отака от буде класна рухомість у нього. Плюс, ну і сам рачок — це дуже така класна граюча приманка. Я думаю, що на 2 грамах він має завестися, силікон такий м'ягесенький. Але побачимо.
Що Микола що робить? Я віскарю бахне, бо не ловиться до мене.
А тут тільки віскарь, все.
О!
Давай цей звати.
Ух ти!
Блін, не ловиться, каже.
Ух ти! Ой-ой-ой-ой!
Давай я тебе включу этот.
Ой-ой-ой-ой!
Працювати треба.
Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Ох, як гарно!
М?
Ох, як гарно! Так, так.
Красавка, да? А ну, давай, давай, давай.
Так, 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 так. Ух ти, що ти що? Отак впаяла просто. Так впаяла. <clears throat> Ваше багрейшество. <laughs> Ваше багрейшество. Ну, буває. Таке буває. Іди сюди, мала. Ну, почин є. Трошки поміняла місце, друзі. Сьогодні не можу вам відео зняти. Дуже багато знайомих зустріла, то поки з тим поговорила, поки з тим, коротше. А думала, що будній день нікого тут не зустріну. Не встигаю записувати контент. Погода дуже сильно спортилась, було таке сонечко зранку, було так прикольно, а вон зараз все. І кажуть, що затища, дуже багато людей сьогодні на водоймі. Кажуть, що затища, що зранку гарно клювала, а тепер щось не хоче.
Рибалю сьогодні таким комплектом. У мене Sportex Neowave 0,89 грам, 2,70. Просто ідеальна вудочка для рибалки на платнику. На платнику треба маленька вага, але вудочка має бути з гарними властивостями, має бути гарна чуттєвість. Дуже часто на платниках такі покльовки, знаєте, тик, як окунь, блін, просто. І також має бути запас міцності для того, щоб дістати щуку. Вон бачили, да, як я дістала рибу, вудочка дуже круто відпрацювала. Вона мені дуже подобається. Це топова лінійка, Т-1100 карбон, в серії 5 вудок. Є вудка, такий же тест, але коротше, і ще менший тест. Ручка скелетон, тобто це теж зроблено для максимальної чуттєвості. Катушка тут у мене Azura Fortran і шнурочок X-Game. Дуже мені подобається. Ще хотіла декілька слів сказати щодо Sportex. Не тільки щодо Sportex, а щодо взагалі риболовних брендів. У мене є підписник, який майже під кожним відео пише один і той самий коментар. Я йому відповідаю, але він чомусь не читає і пише, і пише знов. Щодо того, що я рекламую компанії, які не пішли з ринку Росії. І я хочу відповісти для пана Володимира та для всіх інших, хто так думає. Дивіться, коли до мене звертається будь-яка компанія, чи то українська, чи то міжнародна, щодо реклами, у мене є перше і головне запитання: чи пішли ви з ринку Росії? І поки що жодна компанія, з якою я працюю, не працює з Росією з 24 лютого. І це зараз нормально. Жодна поважаюча себе європейська чи українська компанія не працює. Хоча до 24 лютого, повірте мені, працювали всі, і міжнародні, Daiwa, Shimano, там Спортекси, так і наші українські, не буду перечисляти вам ці бренди, даби нікого не засмучувати. Але от пан Володимир пише, що він бачить рекламу Спортекса у російських блогерів. І, мол, через те він думає, що Спортекс не пішов з ринку Росії. Спортекс – це німецька компанія, і вона одна з перших пішла з ринку Росії. Якщо ви бачите у російського блогера рекламу там Дайви, Спортекса, ще чогось, це не значить, що замовником реклами є сама компанія. Дивіться, до 24 лютого у всіх компаній були дистриб'ютори, дилери, представництва в Ерефії. І якась там кількість продукції Або франшиза, да, була закуплена. І наразі, це, знаєте, це як все одно, що ви, наприклад, дистриб'ютор, ви закупили товар, ви його оплатили, ви його отримали. Все, товар ваш. І от такий от товар ще досі є в Росії, як Кока-Кола, знаєте, просто Кока-Кола трошки швидше розпродалася, так, ніж вудочки, наприклад. І от, допустим, ситуація з Дайвою, да? Компанія Дайва пішла з ринку Росії, але у них там було не просто дилери, у них там ціле представництво було. І для того, щоб ліквідувати компанію, це дуже важко, це дуже багато документів, це дуже багато роботи. І зараз компанія вже більше, ніж півроку, там вже скільки, скоро буде рік, так? Компанія працює на ліквідацію підприємства, це треба багато звітів. Коротше, компанія вже більше не завозить нової продукції, компанія не продає нову продукцію, але компанія працює і намагається закрити там своє підприємство. До чого це все? Перш ніж когось звинувачувати, ви просто, поцікавтесь, подивіться. Якщо ви бачите рекламу того чи іншого товару на Росії у якогось блогера, то це, скоріш за все, або його власна ініціатива рекламувати це, або якийсь дистриб'ютор, який закупив цей товар, його рекламує для того, щоб його розпродати. Але це 100% не компанія, наприклад, Sportex або Simms замовляє рекламу у росіян. І у мене до вас наступне питання. Я, наприклад, не знаю, що рекламують росіяни, тому що я їх не дивлюся, пане Володимир та всі інші. А чого ви дивитесь російських блогерів? Що вам там цікаво? Що ви там не бачили? Нащо ви даєте їм заробляти? На переглядах, на монетизації. Про це ви не думали? Ви краще в себе впитайте, що ви там забули? М? Пробую воблер. Це кардинально інша приманка. І, до речі, оцей от спінінг Neowave для таких от маленьких воблерків також дуже підходить, щоб потвічити. У нього швидкий строй, що в своєму сенсі, знаєте, робить його як універсальним для рибалки на невеликі такі приманки різні. От такий воблерочок. Ви дивіться, як чудово, реально, ця чуттєвість просто клас.
Отакі є маленькі воблерочки, як Дуо, або Сміт, або чабіки теж. Ой, буде дуже прикольно працювати з Неовейвом. Чесно, хочеться рибку. О, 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 о. Маємо контакт. Так, камера пише. О, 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 о. Бачите, воблерочок підсіла. Без покльовочки. Ох ти що. Ох ти що, яка гарнюня. Так. Подсаку забула. Так, друзі. Ох. О. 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 Такий снігопад прикольний. Коротше, друзі, щука вже ікряна, реально. Бачите, я ловила форель там декілька днів тому з подружками з ікрою, і щука зараз з ікрою. Тож на платнику можна забирати рибу скільки хочеш, стільки треба її викупати. Тож, хто хоче зараз щучку з ікорочкою, то прошу. Блін, офігенно, як гарно, подивіться, просто супер. Зустріла підписників, кажуть: Катя, ти пропала з радарів, тебе нема, де ти є. Я вже куп раз говорила, що мій інстаграм заблоковано, вже дві сторінки. Я є на Ютубі, я є в Тіктокі і я є в Телеграмі. Залишаю вам посилання на телеграм-канал і на мій Тік-ток. Підписуйтесь. А сьогодні я рибалю от такій зимовій казці, тільки сніг залітає за шиворот. Походу дали світло на районі і, бачите, включили аератори. От, до речі, хто не знає, чому на платниках є відкрита вода, дуже часто на озерах. Це саме через те, що тут працюють аератори. Насичають воду киснем, відповідно, і рибка себе гарно почуває, є і повітря, і через це не замерзає вода. Ну, як у нас є покльовочка на воблерочок, то будемо продовжувати. Бувають такі дні, бачите, ну, вода, риболовля на платнику. Ви скажете, це не цікаво, тут багато риби. Ну, як вам сказати, не цікаво, коли риба активна і клює на все подряд із кожного закиду. Як ви бачите, сьогодні, ну, нема такої шари.
Як ти кажеш, за жопу?
Катя причаровує рибу, я бачу.
Ви знаєте, я куди підходжу, там ловиться, але не в мене чомусь.
А я про що?
Ні, і забагрив, і взагалі непогана така.
Що за хвост?
Вау!
Это хороший. Ого.
Як завжди, да? Сьогодні не вихідний, Григорій.
Мені стидно, стидно.
Ні, ну, гарна, гарна.
Мені стидно, стидно.
Багрьона, але гарна. Ох, та це взагалі така двушечка десь. Це ж така двушечка.
Ну да, это даже да, это даже да.
О, о, о. Ну дайте, хоч покажу людям, що риба ловиться, але не в мене.
Ну, скобочку, скобочку, скобочку.
Ох. Оце нормальний улов. Раз, два, три, чотири. Оце вообще хороше. П'ять. Оце люди ловлять, не то, що я. Я справилась наконец-то. Ух ти. Ух ти, красиво. О, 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 о. Красиво. Красиво. О. Приятно. О, то там хороша риба в мене. Дивись, не підіймається. А ну-ка. О, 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 о. Може, фрикціон попустить? Ні, нормально. О, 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 о. Так. Іди ж сюди. Є! Хух! Ха-ха, клас!
Давай фотку я сделаю сейчас о том классная рыба классная.
Просто топчик. Дуже класно. Друзі, це така впевнена півторашечка до двох. Подивіться, яка вона ікряна. Але маю перед вами бути чесною, піймала я її на приманку не з коробочки. А от на такий ізік зустріла тут друга на водоймі, і він мені порадив, що зараз на цю приманку ще й така якась джиголовка, така дивна досить. Краще ловиться, і от він результат. Просто вау. Коротше, хлопці, я підібрала ключик, скажу вам чесно, вже не знімала, але ще десь п'яток щучок піймала, і такі хороші з ікрою. Так хотіла вже забрати, знаєте, думаю, візьму додому і корочку заселю, але якось все одно мені її шкода. Промокла, нормально, руки мокрі, коротше, шапка промокла, бо такі, бачите, то сніг, то дощ. Ну, дуже кайфово сьогодні порибалила, поспілкувалася з підписниками, з друзями. Дякую всім, хто дивився до кінця. Муа! Це вам поцілунки з ароматом рибки. Пока, до зустрічі на воді.